Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запрошую вас до клубу любителів України. Ласкаво запрошую. І е, попрошу вас задонатити на сімдесят восьму бригаду Курського напрямку, їм потрібен ремонт машини. Дякую, що ви підключилися. Ми збираємо вже другий місяць, ніяк не можемо назбирати. Але останні два дні якось підключились. Напевно, ті слова, що я сказала, на ядерку зібрали як ошалені. Хоча то на ядерку то не вистачить. А військовим потрібна допомога, бо інакше вони не можуть рятувати себе. Ось якось так. Дякую вам за це. І запитання було надано приватно, не в ютуб-каналі. Тому я зачитаю. Доброго дня! Дякую за ваші розклади на YouTube. Якщо можна, зробіть, будь ласка, розклад на військову поліцію. Чи буде введена? Що це означає для людей та України в цілому? До чого готуватися? Дивіться, з однієї сторони, потрібно, потрібно. Але, як завжди, дивимося, хто у нас при владі. А у нас вже ви всі зрозуміли. Не доб'єшся несправедливості, нічого. У нас все куплене. Все під опою президента. Офісом президента. Тому, ну, дивимося. Так. Чи буде введена військова поліція? А вона вже є. У мене таке враження, вона вже є. Карти не кажуть, що це не буде. Карти показують, від нас щось приховують. І карти кажуть, увага. Увага – це небезпечна зона. Це небезпечний, те, що робиться, це небезпечно. Наскільки я розумію, тут в обхід закону вже щось є. В мене таке враження, що от карти показують, що там вже є. Дуже туманна перспект... ну, ця військова поліція. Не є законно, тут не є законно, скажімо так. І виглядає, що вона вже є. Вона вже є. Тоді дивимося далі. Що це означатиме для людей та України в цілому? Тут треба теж дивитися, дивлячись, на яку владу вони працюють. Що це означатиме для людей та для України? Не є дуже хороші карти. Дивіться, це означатиме диктатуру. На дні колоди у нас імператор. І ось тут ці карти спокій і порядок закінчиться. Це цією, скажімо так, цим органом військової поліції шанс тиснути на народ. Це означатиме, от я дослівно все переклала, диктатуру. Закінчення, карта смерті говорить про закінчення десятки кубків і королеви монет. Це говорить про те, що будуть тиснути на народ а, за кожну копійку. А, це говорить про спокій вам тільки снився, а ця карта говорить про те, що і майно вам теж тільки. Тобто буде і конфіскація може бути, все що завгодно. Я, я тільки можу припустити, тому що королева монет – це є якийсь ресурс. Розумієте? Це ресурс, це і будинки, це і ваші кошти, це ваші е, матеріальні і фінансові речі. Десятка кубків – це коли все хорошо, і це все перекреслюється смертю. Тобто вас роблять трансформацію, цей орган. А от на дні колоди імператор показує диктатуру. Тобто чекайте диктатуру і тиск на людей. Особливо заможних людей. Особливо ті, що ще щось мають. Ось якось так. Оце і, значить, буде для людей. Далі. Ну і для України в цілому. До чого готуватися? Ну, от до цього і готуватися. До цього і готуватися. Зараз подивимося ще, до чого готуватися. І щиро дякую. Дякую вам за таке запитання. Так. До чого українцям готуватися? Повертаються якісь часи. Повернення, повернення. Ну, сонце, повірте мені, тут все вогонь іде. А на дні і туз. Тобто, щось почнеться спочатку. Зараз я розшифрую, що це таке. Що це таке спочатку? Ви знаєте, до речі, дуже непогані карти випадають. Але я вам зараз розшифрую. Тільки ті, хто заброньований, ті, хто мають зв'язки з владою в дружбі і фестивалі, тим нічого не грозить. От хто окручений а, коло Зеленського, все буде прекрасно. А, ви повинні розуміти, три туза – це говорить про якийсь революційний порядок, зовсім новий порядок. Шістка, повертаємося в старі часи. Кому ще ностальгія за Радянським Союзом? А ну, покажіть своє лічико. Кому плаче Совєтський Союз? І буде назад, ось, скажімо так, пропаганда і ПСО. Ем, Хоча карти не показують нічого тяжкого. Але ми повертаємося в совок, в закритий совок. Ну, якось так. А попередні показували диктатуру. П'ятірочка монет, втрати, двадцятий аркан, прозріння і зірка. І будемо надіятись на кращі часи. Ну що ж, не маю нічого проти. Будемо надіятись. Але, як я кажу, завжди кажу, все робимо своїми руками. Ось якось так. Прозрівайте. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Щиро дякую вам за увагу, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за донати для З С У. Ось, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!